Чи знали ви, що Хелловін – це не просто свято страшилок і костюмів, а давня традиція, якій понад 2000 років? Колись давно його святкували кельти, народ, що жив у стародавній Ірландії, Шотландії та Британії. Вони називали це свято Самайн – день, коли закінчується літо і починається темна холодна пора року. Кельти вірили, що саме в ніч з 31 жовтня на 1 листопада душі померлих можуть повертатися на землю. Щоб не злякатися привидів, люди вдягали маски, дивні костюми і запалювали вогонь, аби відлякати злих духів. Пізніше, коли християнство прийшло до Європи, церква встановила 1 листопада День всіх святих All Hallows Day, а вечір перед ним All Hallows Eve. З часом скоротився до слова Хеллоуін. Отже, Хеллоуін – це буквально вечір перед Днем усіх святих. У середньовіччі діти та дорослі ходили по домівках, співали пісень і просили частування. За це обіцяли молитися за душі померлих. Саме з цього виникла традиція «Trick or treat» – цукерка або жарти. А звідки взявся гарбуз з обличчям? Це легенда про чоловіка на ім'я Джек, який обдурив самого диявола. Після смерті його не прийняли ні до раю, ні до пекла, і він мусив вічно мандрувати з вогником у порожньому гарбузі. Так народився Jack of Lantern – ліхтар Джека. Сьогодні Хеллоуін святкують у багатьох країнах. Діти перевдягаються у відьом, вампірів, привидів, ходять за солодощами, а дорослі влаштовують костюмовані вечірки. Але головне – це не страх, а веселощі, уява про гарний настрій. Хеллоуін – це ніч, коли оживають старі легенди, коли добро і зло граються разом, а кожен може стати ким завгодно. Тож не бійтеся темряви, краще посміхніться, запаліть свій гарбуз і весело зустріньте цю чарівну ніч.